Усіх вітаю на моєму каналі, моє ім'я Сейраш, і у нас знову рубрика Олександра без ведучих. Все, як ви любите. Сьогодні ми з вами подивимося широку тему, пов'язану із загрозами для України, і не тільки загрозами стосовно там обстрілів і так далі, тому подібне, а загалом більш ширше, що нам з вами очікувати від нашого триклятого сусіда. Або тема перемовин уже сидить в печінках, по-моєму, і мені, і вам, і всім. І сьогодні мені б хотілося б подивитися питання нашої з вами безпеки. Отже, почнемо з класичної, да, скажімо, на жаль, загрози, яка для нас всіх з вами є, це питання обстрілів. От. Дивимося з вами із того, що можна зараз продивитися на якийсь найближчий час. Найближчий час – це від декількох тижнів до е, максимум декількох місяців. Тобто тут як воно програється. Тобто що ми там зараз маємо, от квітень-травень хоча б приблизно із того, що нам можуть уже показати карти, які плани у ворога вже є. А які у нас обстріли, загрози, що думає ворог? Так, не секрет, знаєте, очевидної і невероятної, звичайно ж, у нас є з вами загроза обстрілів для території України, і вона має два яскраво виражених е, характера. В це якась локалізована історія, пов'язана із ресурсному, ресурсними об'єктами. Тобто удар приходиться на імператрицю, і тут вона грає два ключі у нас у цьому, да, от у цьому розмежуванні планів. Це і питання зберігання нашого з вами ресурсу і місць, де у нас є десятка пентаклей, як зберігання якогось основного ресурсу і так далі, і тому подібне. Так, і питання лікарень, дітей, матерів е- і оцієї всієї історії, яка проходить по питанню буквального плодороддя, да? Тобто тут в буквальному сенсі. Тобто у нас тут є двояка тема а, от е- основних загроз, куди вони будуть намагатися цілити. Тобто це буквально така собі е- тема зробити нашого ресурсу менше по сімці пентаклів з одного боку, з іншого боку нанести нам а, нанести нам людських втрат навмисно для того, щоб, щоб дестабілізувати наше з вами положення. Їх основна мета по обстрілам – увести нас у підвішений стан, щоб ми з вами не розуміли, що очікувати, щоб ми з вами не розуміли, коли і, і, коли і чого саме чекати. Причому, причому ілюзорно, ілюзорно вони можуть взяти навіть показову якусь паузу для того, щоб ми з вами начебто, знаєте, на якомусь етапі за найближчі там два місяці видихнули і подумали, о, ну все, до, до чогось договорилися, все, стане трохи тихіше, а насправді це буде ілюзія і тихіше ні чорта нікому не стане. А, от, тому що тероризування обстрілами, воно е, виходить, його видно, і воно все одно, е, на жаль, якось, знаєте, як там, частково, поетапно з, до, до нас з вами повертається. Тобто тут питання обстрілів поки у нас з вами як основна загроза, воно нікуди не дівається. Причому це і ракетна, і, і дронова небезпека, і стосується вона реально всієї України. Тобто тут, бо я он зараз запитую, тут і питання західних областей України, і центральної частини, і так далі. Тобто це буквально стосується нашого дому, бо будуть атакувати наш дім. Теракти. <clears throat> Так, різного роду теракти. Чи буде у нас з вами продовження оцих терактних тенденцій по підривам, які є, де люди, да, носять вибухівку, можливо, якогось іншого характеру теракти? Зараз подивимося. На жаль, терактів нам ще чекати, бо вийшов вищий суд. Терактів нам дійсно ще чекати. Теракти у нас такого формату будуть. Направлені теракти будуть е- на рицарів мечів, тобто все, що стосується силових структур, а, поліція, ну там ем че ес, військові, коротше, от все, що стосується якихось силових е, структур, там нам очікувати теракти. Причому теракти якісь, знову-таки, достатньо ілюзорні, а, скоріше за все, ми говоримо і про псевдозагрозу по терактам, скоріше за все, по цьому тероризуванню, знаєте, заміновані школи, заміновані торгові центри, що є е, ілюзією і е, стовідсотковою ілюзією. А з іншого боку, ми маємо серйозні наслідки, пов'язані у, у, якби у тому, що у нас задіяні пажі кубків, діти, у нас задіяні е, імператриці, жінки, матері і так далі, тому подібне. У нас задіяні якісь незрілі королі кубків, тобто ми, у нас тема терактів, отаких от під, підривів, якихось отаких от внутрішніх диверсій, де завербовані наші люди, у нас з вами ця історія нікуди не дівається. Спрямована вона дійсно реально більше на от всякі силові структури, тому якщо хтось із цих структур на мене дивиться зараз, то майте на увазі, що вам треба бути обережнішим. А, причому в мене випадає, що у планах є а, тема з транспортом, і отут от момент це або, а, або намагання а, замінувати якийсь транспорт, підрив транспорта в процесі якогось руху, а, протаранення якимось транспортом. Тобто у таких терактах може ще, окрім е, вибухівки і так далі, бути задіяний якийсь транспорт. Тобто тут іще отака от історія. Так, загроза для наших АЕС. Загалом загроза для АЕС не тільки для Запорізької, там десь Волинської, а, але й Чорнобиль і так далі. Чи є загроза для АЕС? Є загроза для АЕС. Є загроза для АЕС. І все-таки із розкладу я більше схиляюся, що у нас буде дві точки, пов'язані із АЕСами. Це те, навколо чого зараз точиться правосуддя, скоріше за все, певні напруження навколо Запорізької АЕС і всі витікаючі, да, із цього наслідки напружень, е, якихось е, тероризувань, якихось нагадить після себе або в процесі, коротше. Тобто тут Запорізька АЕС може повернутися в інформаційний простір у питаннях обговорення її взагалі безпеки і того, що взагалі з нею робити, і як із цього росіяни можуть на ній намагатися спекулювати і навмисно робити якісь там певні, да, диверсії, пробувати. І другий момент, нікуди поки не дівається тема Чорнобиля, загроз якихось такої чорнобильської історії, нікуди. Нікуди не дівається поки ця тема. Чи полишив ворог плани атакувати якось там безпілотниками, чи ще якось? Ні, не полишив, просто зробив, поставив це на паузу і е, буквально, ну, типу, відлюдник. І є загроза в цілому обстрілів АЕС, скоріше з питання енергетичної інфраструктури, але не самих АЕС, а оцих всіх, коротше, розподілительних штук, вона у нас також полишається. Тобто, якщо А, е, якби Росія не від те, що вони поставили це так або інакше трохи на паузу, на паузу, це ще ніфіга не означає, що вони повністю вирішили ці плани не, не реалізувати. Воно у них в планах є, лише питання, на жаль, якогось часу. Так, <clears throat> загроза для усіляких водосховищ. Чи полишається вона актуальною, ця загроза? Да, є паж кубків у нас у розкладі як питання загрози. Зараз, от прям зараз, прямо зараз, для Росії чомусь тема водосховищ є важкою ношею, або атак на водосховище є важкою ношею. Поки тут перевернута вежа, поки що. Я сподіваюся, що вона такою і залишиться, але, але певне е, бажання все одно наносити якісь удари по водоймам, причому, знову, уточнюю, розклад стосується основних отаких от водойм, там типу Київського водосховища і так далі. Воно у них нікуди не полишається. Це питання знову такого тероризування і намагання знайти важелі впливу. Вони не б'ють критично і сильно лише за загрози перевернутої дев'ятки мечів. Тобто наслідків для себе любимих, саме для себе любимих у форматі якихось, в якоїсь верховної жриці, тобто у форматі перемовин. По факту вони відкладають певні свої терактні рішення, як я розумію вже, да, по цим розкладам, виключно із-за того, що вони про щось говорять з Америкою. І типу тут питання у тому, що дуже відкриті підступні по п'ятірці мечів дії і ножі в спину, вони можуть викликати більш серйозні тиски, а вони, походу, прощупують, наскільки Америка готова з ними танцювати танго, понімаєте, сумісно. І якби, типу, поки взяли тимчасову таку місцями не до кінця, але паузну історію, щоб, типу ж подивитися, раптом Америка запропонує класні якісь варіанти, а ми тут зараз вфігачимо в Україні по якому-небудь водосховищу і зруйнуємо можливості нагріти америкосів. От це от реально десь от в такому стилі воно виглядає, тому не розслабляємо з вами булки. Так, окрім цих загроз, що у нас з вами може бути ще? Диверсійні групи. Давайте подивимося диверсійні групи всередині країни і диверсійні групи на кордоні. Чи є у нас загроза від диверсійних груп зараз?
Да, є у нас загроза від диверсійних груп, є, які знаходяться всередині країни. Причому групи, це не значить, давайте так, групи проходять по правосуддю. Тут скоріше ми говоримо про диверсантів-колаборантів, от більше так, людей, які знаходяться при певних структурах, які продовжують вербувати всередині країни когось, і цього когось використовувати на момент злиття інформації, якихось транспортних вузлів, замінувань, якоїсь отакої от історії, направлення, можливо, якихось, знаєте, сумісних атак, як ми з вами робили рік тому, коли не могли дальнобійними дронами е, якби дістати до території Р Ф, то їх запускали наші диверсійні групи з території самої Р Ф. І отут от воно, диверсійні групи всередині, як мінімум, особливо ті, особливо ті, які знаходяться в якихось, я ж кажу, провладних структурах, які мають доступ до певної інформації, виступають третьою стороною для ворога. Тобто вони зливають інформацію. І за цього ворог або може здійснити обстріли і теракти, або а, де ці інформатори знаходять людей, які можуть бути задіяні як такі, знаєте, одноразові диверсанти для виконання якихось таких от, типу, диверсій всередині країни. Тобто певні загрози від них є. Да, їх незначна кількість, але вони є і, на жаль, продовжують своє функціонування. Так, диверсійні групи по прикордонню. Є задіювання диверсійних груп по прикордонню, є. Причому тут якась така активація їх. І знову активізувалися, змусили нас реагувати, затихли. Активізувалися, змусили нас реагувати, затихли. Тобто це ось така от накатана історія по колесу фортуни, яка а, змушує нас з вами а, бути в певній розкорячці. Тобто ми розуміємо, що Сумський напрямок, Сумська область, лазять диверсанти. Чернігівський напрямок, там Чернігівська область її частина, там можуть також бути якісь диверсійні групи. Харківська область може бути якісь диверсійні групи. Тобто то, там, де у нас є стикання з прикордонням, у нас є загроза від оцих от диверсійних груп. Да, вони незначної кількості, але вони є, і ковиряти наш з вами кордон, лазити там по прикордонню, робити якогось лиха, робити нам нерви і відволікати нашу увагу, на жаль, на жаль, ворог буде і планує. Так, кібератаки. Чи очікувати нам з вами кібератак якимись найближчими декількома місяцями?
По-перше, очікувати кібератак світові. Тобто тут кібератаки не тільки нас стосуються, кібератаки стосуються аркану світ. Вони, скоріше за все, будуть в більш широкому, в більш певному широкому масштабі. Воно одразу вилізло. <clears throat> Перший момент. Другий момент, який вилазить, е, е, кібератаки пов'язані з нашим домом, які змушені будуть нас у чомусь обмежити. Питаю, у чому обмежити? У якої, у якомусь, по-перше, у якомусь пересуванні. Можливо, тут програється тема з там Укрзалізницею, транспортом, якоюсь такою логістичною історією. Другий момент – те, що зберігає наші дані. Не здивуюся, якщо буде кібератака, яка спрямована на, е, в, якби, да, на якісь архіви зберігання наших, наших даних, е, які, де може бути утечка, так названа, да, із-за цієї кібератаки. І третій момент – це е, ілюзорна візуальна кібератака. Це е, може бути, знаєте, взлам якогось телеканалу, взлам, там, я не знаю, радіо якоїсь частоти, пробивання в якийсь медіаефір з, там, з криками українців, ви нам, браття, здавайтесь, ми вас пощадимо. От, от, от іще отакий от формат ілюзорний. Можливо, знаєте, якась неправдива новина в кіберпросторі, тільки не в телеграмному просторі, а саме в зламаному. Там, наприклад, зламали канал якогось відомого автора і почали, коротше, почали розповсюджувати якусь там якесь посилання, якусь таку історію, на яку ведуться люди, і є утечка їхніх даних. Тому, да, чекаємо найближчим часом якихось кібернетичних атак на нашу з вами територію, саме от пов'язану із транспортом, інформацією і якоюсь ілюзорною такою історією. Так. Посилення інформаційної війни. В цілому дезінформація, паніка, якась дискредитація, оця вся штука. Зараз глянемо. О, тут уже взагалі кипить робота. Суперактивно кипить робота у цьому напрямку. І вона, в принципі, не, не, полиш... ну, не, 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 не закінчується. І тут достатньо агресивно, прям так, прям дуже агресивно. З задіюванням купи якихось медійних просторів, всюди скрізь, особливо в розважальних соціальних сіт, сітках, там, типу, мабуть, Тіктока, якоїсь такої історії, прям в розважальному сегменті. Щось, що говорить, ви обмежені, війна, то все кабзда. А, ну, я маю на увазі, да, ви в певному обмеженні, вас всі кинули, ви самі по собі, ви у підвішеному стані, а королева мечів буде тільки гірше, буде тільки, ну, якось так, якась тема е, е, еліт, грошей, е, фінансів всередині. Коротше, причому, знову ж таки, по зібраній інформації, по тому, що зберігається. Тобто, це, знаєте, це коли аналітична по ходу, о, аналітики, які є у них на тій стороні, читають українські коментарі, дивляться на загальні настрої і починають, починають навалювати в рамках загальних настроїв і ще якоїсь е, е, інформації для того, щоб більше робити напруження, е, коротше, робити напруження всередині країни ще більше. Так. Спроби розхитати ситуацію всередині таким чином. Чи будуть якісь такі, знаєте, прям реальні, реальні теми на підбурення там, до революційних дій, до якоїсь такої історії? Саме нав'язані. Те, що у нас з вами там кипить і є, і ми там про щось думаємо, це наша справа. А тут саме, знаєте, як ще зі сторони розкручене. Да, очікувати, причому очікувати хитро і масово, і все це направлено на імператора. Скоріше за все, буде прям ціла якась компанія по зовсім дискредитації і без того місцями дискредитованого апарату президента. О, тут да. А, будуть е, вкиди е, і намагання розхитати тему перевернутого правосуддя, неправомірності, незаконності, вообще всього, що, коротше, відбувається. А, перший момент. Будуть під, підніматися навмисно, а, штучно якісь питання внутрішніх конфліктів, які є, мовні питання, релігійні, політичні і так далі, тому подібне. Загорнуто в ілюзію будуть розповідати про втрати, втрати, які, які не відповідають дійсності. Це і про втрати території, про людей, і про там витрачені, вкрадені, ну, тобто кошти. Воно буде роздмухуватися ще більше, ще більше. Питання перевернутого ієрофанту. Насправді у нас жодного союзника, то все фікція, нас всі ненавидять, вся оця вся типу історія. Підбурювання до якоїсь, до якогось вибору а в когось конкретного, знаєте, типу прям прямим текстом ем, проговорення про те, що надо, надо робити вежу, надо робити вежу і обирати когось, е, там ставити, ну, коро- коротше, треба нападати, треба діяти агресивно, треба щось блокувати. Тобто це спекулювання а, на дійсно існуючих в країні проблемах, але в вкидуванні про ці проблеми ще більш неправдивої інформації для того, щоб у нас зовсім з вами вже була або зневіра, бо вона тут фігурує, або ненависть, знаєте, тобто це дві крайності. А, і це хитра історія, бо Розумієте, якби не було би причини первинної, воно би не так би класно би працювало. А коли є первинна причина, і коли в тебе держава дійсно робить якісь незрозумілі дії, і ти задаєш їй питання, а тут іще з'являється штучно докручена реакція за недоволення, вкидування якогось нового, а вони, ти ви бачили, вони прийняли той закон, цей закон. Люди ж не, не лізуть перевіряти цю інформацію. І от на цьому фоні давайте вийдемо на Майдан, давайте свергати ту власть. Тобто вплоть в мене випадає, ну, до того, що можуть бути якісь розсилки. Або в коментарях можуть з'являтися якісь боти, які будуть заманювати до якогось такого об'єднання. Тобто спроби розхитати ситуацію ще більше всередині, вони це не просто спроби, воно вже є і буде, і буде ще більше. Тому, будь ласка, фільтруйте. Так, блокада портів та різних транспортних шляхів. Чи буде тут у цій темі якоїсь, якогось такого тиску від Р Ф ще більше, ніж воно є? Поки залишаємося при тому, що маємо, у тому вигляді, в якому маємо, але от тут є перспектива, хоч якась, вона ще не встаканена по трійці жезлів, але є, скоріше за все, дійсно активне жваве обговорення моря, контролю це, і є перспектива на рицаря Пентакли. Тобто отут от є перспектива на те, що ми вийдемо з якоїсь кризи, хоч, коротше, хоч якось. Да, важко, але все-таки вийдемо. Так, і ризики використання забороненого озброєння. Думають вони щось подібне, поки не переходять до дії, вяла текуща думка, але є. А зараз уточню, уточнюю, чи це стосується мирного чи військового, а в мене на військове знову випадає, що ми вже маємо прецеденти, вони періодично повторюються. Але це не секрет, реально не секрет. На поле бою Росія дійсно використовує заборонені усілякі фосфори там, і так далі, і тому подібне. Вони повертаються до цього використання періодично, і вони будуть це використовувати. На жаль, на жаль, ці прецеденти ми побачимо. А, от, але є рицарь мечів і для в цілому, да, України, населення України і так далі. Чи переходять вони до дії в цій, в цьому рицарі мечів, в плануванні якоїсь дійсно конченої такої терактної атаки, там, не знаю, хімічної, напів'ядерної, якоїсь отакої? Вони поки знаходяться у двійці пентакли, тобто вони ще такі м, робить, не робить, як, куди, і у них з цього приводу перевернутий рицарь пентакли. Це те, що поки що рухається дуже повільно, про це є думки, але це рухається дуже повільно. Воно знаходиться у стані відлюдника. Поки ця ідея відкладена, знову ж таки, і за переживань стосовно дев'ятки мечів, І тих перспектив, які поки є в якихось перемовних моментах. Тобто я не здивуюся, на жаль, бо ризики такі випадають, я не здивуюся, якщо е, щось піде не так, і вони можуть е, спробувати прийняти подібне рішення і дійсно завдати, ну, якогось м- е, конченого удару, да, давайте це так назвемо, непонятно чим, просто там по якому по, по, по мирним містам, виключно повторивши тему Другої світової Хіросіми і Нагасакі. Нікого не залякую, я просто до того, що їхня точка планів е, і відкладання певних планів до довгого ящику – це для нас гарна новина, але треба тримати в голові, що наш сусід кончений, і е, вони думають про це. І оце також є жахливою історією. Тобто вони гіпотетично думають про це. І певні питання відкладають тільки із-за того, що їм може бути вигідніше цього не робити, або вони бояться якихось наслідків, або ой, ну можемо зараз просто зробити масовану ракетну атаку, а до такого не вдаватися. І от, знаєте, типу, це така історія кошмарення і, коротше, і оцієї всієї теми. Тобто тут ми не виключаємо момент, воно в довгому ящику зараз, і це добре, сподіваюся, воно звідти не, не вилізе з того довгого ящику. Але ворог думає про провокації подібного характеру, більш масштабного і більш агресивного. І це також треба, де, де треба тримати в голові і розуміти, що вони не е, ігнорують цю ідею. На жаль, от наскільки вони абсолютно кончені. А, сподіваюся, вам було цікаво подивитися це відео. Розумію, що майже на всі, мабуть, окрім портів, загрози випадає так і ймовірне так, більш ймовірне, або менш ймовірне. Можливо, ви хочете е, іще якоїсь тему розглянути, пишіть у коментарях. І дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, що нехай і такі не, не конкретизовані, але тим не менш е, попередження, да, зможуть дати вам змогу і час підготуватися до е, ймовірних усіляких загроз, і ви просто будете володіти інформацією, будете із-за цього почувати себе, можливо, якимось чином більш впевненіше, бо є певна така, да, історія з тим, що я хоч якось це контролюю, бо я про це знаю, для мене це не буде новиною. А, от, сподіваюся, що ця інформація для вас була корисною. Дякую, всіх обняла.